У нас вже є гість в студії Сергій Мицик, відомий вам за попередніми зустрічами в студії, заступник директора з навчально-методичної роботи Миколаївського коледжу культури і мистецтв. Вітаємо вас, дякуємо, що зранку завітали до нашої студії.
Вітаємо.
Так, доброго ранку і дякую, що запросили в студію. Дуже приємно знову спілкуватися з вами.
Ми зробимо такий місток від кліпу. До речі, дізналися від вас і скажіть нашим телеглядачам, що кліп напряму пов'язаний із вами, так?
Ну да, в кліпі знімається наш випускник, який колись закінчив наш коледж на спеціальності режисура. А потім він закінчив, звісно, театральний вуз Карпенко-Карого.
Угу.
Ну, це наша гордість, наш випускник, вперше за все.
Отож, бачите, дорогі друзі, в Миколаєві ростуть таланти і їх ростять ось такі професіонали. Хотілося все ж таки поговорити про роботу вашого закладу, тим паче, що робота титанічна, і ми бачимо її прояви в будь-яких заходах, які відбуваються в Миколаєві, тим паче, що на днях День міста, і також ваш заклад навчальний і ваші студенти брали участь практично в усіх заходах.
Да, дійсно, сьогодні коледж культури ми намагаємося бути не просто навчальний заклад, а бути центром відродження, популяризації нашої культури, нашої миколаївської культури.
Угу.
Вона є унікальна миколаївська культура, нашої традиційної південноукраїнської культури. І дійсно, коли був День міста, наші творчі колективи, наші найталановитіші студенти брали участь. Це і свято спорту. Ми знаємо, що на День міста був і День спорту.
Угу.
Ну, а, звісно, знаєте, такою нашою постійним таким творчим майданчиком став на сьогодні Миколаївський зоопарк.
Угу.
Тобто, і де ми допомогли відзначити свято 114 років Миколаївського зоопарку, і це було, звісно, що в рамках Дня міста, де були наші студенти, і я вважаю, там, де наші студенти, там свято. Бо вони знають, вони вміють, вони розуміють, що таке свято.
Так, знаємо, спілкувалися і знімали, показували сюжет нашим телеглядачам, отож, як завжди, в піку подій. Хотілося б все ж таки запитати ще про роботу коледжу, тим паче, що зараз старт, буквально декілька тижнів тому, старт нового навчального року. Як взагалі він розпочався, можливо, вже є якісь здобутки, можливо, є якісь плани.
Дійсно, ну, здобутків таких великих нема. Перші здобутки – це наші плани. Дійсно, ми в цьому році хочемо провести два ювілейних концерти. У нас є такі, знаєте, титанічні творчі колективи. Це ми нещодавно тут в студії знайомились, це був хор імені Світлани Фоміних, який в цьому році відзначає ювілей.
Угу.
Хор, ну, я можу сказати, один з кращих в Європі. Ви пам'ятаєте, як вони з Німеччини привезли перші місця, і Тетяна Островська стала кращим диригентом.
Угу.
Народний хор наш, це Анатолій Ілліч Затурян, як корифей народно-хорового співу.
Угу.
До речі, ви знаєте, нещодавно я так задумався, Анатолій Ілліч Затурян вперше запропонував по всім коледжам, училищам культури України відкрити народно-хоровий спів. Це він наш викладач.
Угу.
Сьогодні він працює і буде його ювілей нещодавно, це буквально буде незабаром, це Його хор, прибузький хор пісні і танцю. І скоро буде наш традиційний фестиваль «Віват Гітара», міжнародний фестиваль, де очікується, я не буду казати хто, але з Європи такі видатні гітаристи, я думаю, про це ми трішки по...
Хотілося б детальніше про фестиваль дізнатися.
Буде фішкою. Я пропоную до фестивалю ми пізніше підійдемо. Про кадри ми почули, що унікальні кадри працюють. Ще хто у вас?
Да, дійсно, у нас, знаєте, чим унікален наш коледж? У нас дійсно є метри. Ті люди, які стоять у витоках, да, культури Миколаївщини, традиційної культури Миколаївщини, ті люди, які все своє життя присвятили. І от я їхав в студію і згадав, є викладач, розумієте, от коледжу 62 роки, а є викладач, який пропрацював 50 років в коледжі.
Угу.
І сьогодні цей викладач працює, це викладач сольного співу, яка працює, яка повна енергія, яка хоче працювати, виховувати молодь. Ви розумієте, в нас кращі викладачі – це декоративно-прикладне мистецтво, це і хореографія, це і народне інструментальне мистецтво, це і хоровий спів, це і режисура. Тобто головним досягненням, ну, звісно, це випускники, звісно, це студенти. Але хто їх робить такими? Це наші викладачі. Я сам закінчив цей коледж у 2000 році, і я більше не можу туди звідти піти. Є дуже багато пропозицій, але я не можу. Це мій дім, це мої викладачі.
Хочеться сказати, що дивлячись на те, яка кар'єра у ваших випускників, які талановиті у вас кадри, які викладачі талановиті, хочеться сказати, що ви можете скласти конкуренцію не тільки Миколаївським вищим університетом, а й Київським університетом, тому що дійсно ви робите такий трамплін для того, щоб могли студенти чогось
Розумієте? Ну,
Так, ми зараз ось якраз на наших телеекранах глядачі можуть побачити звіт з деяких заходів.
досягти.
<laughs> Можете прокоментувати деякі заходи.
да, от це колядки-щедрівки традиційні, знов-таки в тому ж зоопарку, да, який щорічно це дідова хата.
Угу.
Це от ми бачимо академічний хор, це Німеччина, їх фестиваль там, де вони зайняли призові місця. Це 114 років зоопарку. Знов-таки наші кращі співаки.
Зоопарку, так.
Це хореографія, знов-таки, зоопарку. Тобто це те свято.
І з зоопарком тісно співпрацюєте.
Угу.
Та зоопарк ми робимо їм таку, знаєте, гарну атмосферу.
Унікальну атмосферу.
Дуже часто, дуже часто.
<laughs>
І це є добре. Це знов-таки ніч зоопарку. Це ми робили.
Угу.
Ми проводимо концерти для бійців, воїнів АТО. Це бійці, які виїхали з Бельбеку, з Криму, які проводили і нещодавно були в Широкому Лані.
Угу.
Це от Ольга Валентинівна Камінарець, випускниця коледжу, до речі, і зараз керує хором, оркестром народних інструментів.
Угу.
Наш хор і наші бандуристи. Тобто, ну, заслужена артистка України Олена Білоусова, наш викладач, це студенти її дуже люблять. Ми завжди ведучі, тобто всюди є наші студенти.
Так, знову ж таки зоопарк, ага.
Тобто це говорить про те, що коледж є, знаєте, от тим ідеологічним духовним центром в області.
Осередком, де куються таланти. <laughs>
Так, де куються таланти. І, знаєте,
Але найголовніше, що ці таланти можуть себе віднайти на якійсь ниві, не просто отримати освіту і бути талановитим, а дійсно вони затребувані і в Миколаєві, і в Україні, і в світі.
В світі також, так?
наша випускниця – це солістка хору імені Вірьовки.
Є. Це теж наша гордість. Коли вони приїжджали, ми пишалися, ось вона наша солістка.
Це наші.
Тобто це наші, це миколаївські, перш за все, розумієте? Це наші миколаївські таланти.
Так, дійсно. І від цього навіть ось мурахи пішов шкірою, тому що дійсно, ну, це приємно так.
Від гордості за наше, за своє.
Тому що іноді, знаєте, колись ми там говоримо, які видатні в нас там письменники вийшли з Миколаєва, вже багато, багато кого немає в живих, а тут живі легенди, по суті, вихідці із Миколаєва.
Дійсно, дійсно, це живі легенди. І ви знаєте, ви казали з приводу конкуренції до вишів, да? Я можу сказати, що конкуренція щодо коледжів – це безспорно. До нас приїжджають в коледж вчитися і Кіровоград, і Одеса, і Херсон. Ми кажемо, у вас свої є коледжі, ми хочемо до вас.
Угу.
Це теж дуже приємно.
Це також рівень.
Це вже показово, так.
Да. І це показово, ну, зовсім там не є реклама коледжу, а реклама наших викладачів, да? Реклама тому, що Миколаївщина допомагає, і ми даємо ці таланти.
Талановиті викладачі, і до них тянуться талановиті студенти.
Так. Да.
Так, дійсно можна назвати, що унікальне це те, що підбір таких кадрів, які вміють в сукупності створити ось таку атмосферу приємну і благодатну для створення талантів.
Так, це фанати своєї справи.
Все ж таки повернемося ще до фестивалю. Поведемо тепер до фестивалю.
Угу. Добре, добре.
Так, що там, якщо вже не привідкриваєте хоча б таємницю, хто приїде з Європи, але хоча б яка програма очікується?
Ну, традиційний фестиваль «Віват Гітара».
Угу.
Його програма полягає в тому, що будуть гітаристи з Європи, не буду казати звідки, будуть гітаристи наші українські, будуть гітаристи миколаївські, будуть майстер-класи з гітаристів з Європи.
Угу.
Це буде 3 дні проходити. Зараз вирішуються майданчики, але все це буде незабаром, скажімо так, в листопаді місяці. Ми вже двічі проводили, був ажіотаж, це було дуже, дуже гарно.
Угу.
Це вже, знаєте, як...
Ну, я відразу закину, так переб'ю, що ми чекаємо вас в студії для анонсу.
Обов'язково. Я вже вчора організаторам сказав, що якщо, ну, обов'язково прийдуть гості, то однієї передачі це буде мало.
Угу.
До вас прийдемо обов'язково. І, до речі, одним з учасників фестивалю будуть наші студенти. Вони будуть виконувати твори з оркестром.
Угу. Ось так.
Тому це теж дуже добре.
Отож, ми чекаємо не лише вас, але й, звичайно ж, учасників, які, можливо, в нашій студії для наших телеглядачів також продемонструють свої таланти.
Угу.
Ну і ще одне таке запитання, можливо, перед завершенням, тому що дивлюся, що добігає завершення друга година нашого прямого ефіру. А зараз в коледжі також певна пертурбація відбувається, так, певні зміни. Що це більш, можливо, детально або...
Так, відповідно до закону про вищу освіту, раз на 5 років відбуваються вибори директора, нового директора, там подаються кандидатури.
Угу.
Я один із кандидатів на посаду директора, і не обов'язково, ну, щоб не думали, не на крісло. Да?
Угу.
Це я розумію, що дуже складно. Я один із кандидатів йду туди на це посаду, щоб зберегти ці традиції, які мені колись передали мої вчителі, в подальшому їх впроваджувати і передавати наступним. Вже є мої студенти, які також я їм пишаюсь. Вони є студентами вузів, вони є і активними учасниками концертних програм. Тому ми маємо бути тим ідеологічним духовним центром, тим навчально-методичною творчою лабораторією Ну, у нас нема конкурентів, ми монополісти. <laughs> Тому от йду з цією метою, щоб подальше продовжувати це. І ви знаєте, одним із таким гаслом нашого коледжу завжди було, що майбутнє культури належить молоді. Тому будемо виховувати цю молодь, будемо її готувати, щоб в подальшому.
Та ще й самі не старі, ще самі молодь. <laughs>
Ну, да, відповідно до ЮНЕСКО ще молодь.
Хочеться сказати, що це добре, що люди, які хочуть виховувати молодь, у них так горять очі, як у вас, що не тільки очі, вся людина горить цим ентузіазмом, щоб надати молоді якийсь вихід, трамплін для успішного подальшого
<laughs>
Так, дякуємо вам за це.
майбутнього.
Ну і, звичайно ж, бажаємо нових звершень і бажаємо досягнення своєї мети. Дякуємо вам за сьогоднішню розмову.
Дякую.